Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу простий спосіб, як пофарбувати яйця на Великдень натуральним способом, без використання штучних барвників. Яйця виходять яскравими і гарними, з приємним натуральним жовтим кольором. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В каструлю налийте 1 літр води і додайте 4-5 столових ложок куркуми. Чим більше куркуми, тим насиченішим і яскравішим вийде колір яєць. І відправте в каструлю сирі яйця. Яйця я раджу брати з білою шкаралупою, бо вона краще піддається фарбуванню і колір виходить дуже яскравим. Тепер поставте каструлю на вогонь, доведіть до кипіння і зваріть яйця протягом 10-12 хвилин. Далі каструлю зніміть з вогню. Вже зараз яйця мають легкий ненасичений жовтий колір. Комусь може сподобається і такий, але я залишаю яйця на 5-6 годин або ж ніч у куркумі. У мене яйця пролежали в куркумі ніч, тепер їх промиваємо під проточною водою і отримуємо дуже гарні яскраві великодні яйця. Щоб колір був ще яскравішим, змащуємо їх олією. Ось і все, дуже гарні яйця готові. Можна ще пофарбувати частину яєць за допомогою чаю каркаде в синій колір, і у вас буде гарний жовто-блакитний великодній стіл. Дуже раджу спробувати.